У житті кожної людини є знакові особистості, без яких неможливе саме її існування – це батьки. Але в одному ряду з ними стоять і ті, хто своєю невтомною працею та наполегливістю залишає у душі, серці та розумі слід на все життя. Так, мова йде про вчителя, педагога, викладача. Адже саме він є центральною постаттю всього освітнього і виховного процесу будь-якого навчального закладу. У військових навчальних закладів є вагома відмінність від решти вишів. Адже якщо студенти вдячні своїм вихователям за знання та професійні навички, то колишні курсанти подекуди завдячують їм найдорожчим – збереженим власним чи своїх підлеглих життям. Буремні події останніх років, участь підрозділів Збройних сил в антитерористичній операції змусили внести до процесу підготовки майбутніх офіцерів значні зміни. І тепер досить старий і навіть у чомусь банальний вислів «вчити тому, що необхідно на війні» набув нового і надзвичайно актуального значення. Напружені теоретичні заняття у спеціалізованих класах і не менш складні та подекуди виснажливі вправи на полігоні, які виконують за будь-якої погоди і вдень, і вночі, все це значно підвищує роль викладача у навчально-виховному процесі. Чимало з них вже мали бойовий досвід, набутий у гарячих точках нашої планети. А віднедавна до цієї когорти приєдналися науково-педагогічні працівники, які пройшли горнило неоголошеної війни на Донбасі. Одним з таких офіцерів є колишній командир батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, полковник Олександр Тимощук, який нині обіймає посаду заступника начальника кафедри вогневої підготовки в Національній академії сухопутних військ.
Антитерористична операція однозначно заставляє переглядати всі моменти, починаючи від тактичних дій і закінчуючи застосуванням озброєння, того, яке знаходиться у нас на, в наших Збройних силах.
До справжнього викладача, педагога, вчителя, який виконує свою місію не за посадою, а за покликанням та сумлінням, завжди будуть тягнутися вихованці. Адже у такої особистості можна отримати не лише фахові знання та навички. Напевно, найголовніше – у нього вчатися бути людиною. І саме на таких справжніх офіцерів хочуть бути подібними їхні курсанти.
Дивлячись на таких людей, да, для мене являються, скажімо так, взірцями по службі, деталізованими людьми, які вміють показати деталі, от, розповісти, де, як треба застосовувати свої знання і свої вміння. Полковник Тимощук, він практик. З його практики, з його досвіду, так як я зараз курсант, да, я тільки набуваю офіцерського досвіду, е, хотілося бути, ну, скажімо, Хочеться бути таким, як Олександр Васильович.
Секрет педагогічного успіху, за словами полковника Тимощука, є достатньо простим.
Вчитися потрібно завжди. Тобто все життя ми вчимося і не треба ніколи думати, що ти вже знаєш все. Ну, для того, щоб навчити курсанта, в першу чергу викладач повинен бути сам готовий до заняття. Це зрозуміло. От. Що стосується своїх занять, то я намагаюся їм розповідати, ну, що стосується вогневої підготовки, якщо взяти, то не тільки плюси тієї зброї, а й завжди намагаюся сказати, які можуть бути мінуса, які можуть бути незручності. А є дуже багато на сьогоднішній день таких моментів, які треба розглядати, тому що у нас змінилася амуніція, у нас змінилось сам, е, ну, саме спорядження військовослужбовця. Це також робить його з одного боку більш захищеним, з другого боку більш важкішим, да, менше маневреним, напевно. От, тобто на ці нюанси треба завжди також звертати увагу.
Покликання педагога – навчання своїх підопічних. Тому у нинішнє свято є що побажати не лише викладачам, але й їхнім вихованцям.
Побажати хотілося б курсантам в першу чергу це набиратись того багажу знань, який надають викладачі, е, якби пересилити себе навіть коли не хочеться і коли важко. Тобто треба переступати через це і ці всі проблеми відкидати і набиратись тих знань для того, щоб ви їх могли практично застосовувати потім в своїй діяльності у військах. Викладачам, звичайно, по максимуму надавати курсантам, навіть якщо і деколи видно, що курсанти не мають того великого бажання, але все одно вкладати і вимагати від курсантів вчити даний матеріал, тому що ми всі знаємо, що все одно прийде той момент, коли ці знання потрібно будуть курсанту чи вже майбутньому лейтенанту.
Колектив нашої програми щиро вітає усіх науково-педагогічних працівників із професійним святом та дякує за їхню нелегку, наполегливу працю, за їхню цілеспрямованість та щирі хвилини спілкування, за їх підтримку та поради, за якісне навчання та виховання. Зі святом вас, дорогі друзі!